Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо заморожену мойву в духовці. Буде неймовірно смачно і корисно. Набагато краще, друзі, ніж та, що ви смажите на пательні в олії. Для приготування страви буду використовувати 1 кг замороженої мойви, 4 столові ложки борошна, а ви дивитесь по своїм варіантам, сіль і суміш різних спецій, все по смаку індивідуально. Почнемо з того, що ви візьмете, друзі, одноразовий пакет, туди всипете 4 столові ложки борошна, суміш спецій, а також сіль. Все це добре перемішаєте, ось як бачите на своїх екранах. Сюди тепер додаємо мойву, одразу не всю, а по 7-10 штучок. І перемішуємо, щоб вона взяла такою шкориночкою із цієї суміші борошна, спецій і солі. Потім викладаємо на деко, деко попередньо застилаємо пергаментом, який змащуємо обов'язково олією. І відправляємо це все в духовку, попередньо розігріту до 180 градусів. Я запікав, скажімо так, цю мойву годину. У мене вона вийшла така дуже-дуже хрумка. Хочете більш соковитішу, трішки менше часу давайте. Друзі, мойва виходить, я повторю, неймовірно смачна. Вам цей рецепт сподобається 100%. 100%. Запаху майже немає, якщо ви за це хвилюєтеся. Повірте, дуже-дуже смачно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку. Також підписуйтеся на канал і коментуйте, і діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування мойви. Ще раз дякую, до нових зустрічей.